Всім привіт!
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми всі разом приїхали до бичків. Коля з Яриком їздив по солому, привіз 50 тюків. Це та солома, що комбайн з Вербча молотив, це в сторону Веліхова. Ну а я вже з Кирилом приїхала на допомогу розгружати. Хлопці в першу чергу йдуть до бичків. Йдемо вже ми глянемо. Як я приїхала перша, то вони були тут, паслись і побігли в хлів. Вже в нас така погода сонячна, то само солома підсохла, то ми все звозимо помаленьку, думаємо, аби нам не забракувало, хай буде луч лишня. Та ми не знаємо, чи нам ще, Коля, чи вистачить, чи забракує, все возимо і возимо. Закриємо двері, щоб не повиходили, а там вже будемо бачити. Думаємо, що вистачить. Я приїхала, то тут вони ходили, бігали і паслись.
Хлопці дубчики зразу свої.
Хлопців такі <laughs> дубчики, як ми називаємо.
Зараз їх заженемо. У хлів, я попробую, може, поміряю кого.
Заженемо їх у хлів. Коля взяв з собою мірну стрічку, щоб поміряти. Який спокійніше буде, може, поміряємо якого.
Я хочу прив'язувати.
А, ще взяв, і Коля взяв ще веровочку, щоб нам одного прив'язати. Ото вже будемо його тут силою тримати, щоб поміряти. Ну, побачимо. Циган, він у нас значний, там є біла така пляма.
О, якраз їдять. Обіду їх.
Саме їх обід. Що їм ходить по вулиці? Вони прийшли нормально поїсти. А полова то їм сподобалась. Тут було так багато.
Ну.
Кирил хоче погладити, не бойся, вони тут точно, що ото хіба що можуть головою так трохи налякати. А так вони й на вулиці спокійні. Давай погладимо.
Так, зверху ручку не став.
Зверху не став ручку, щоб доверху не прижав.
Так, ну, ноги. Ноги сюди. О. Зараз попробую мірнути.
Оцього білого хочеш до хати забрати?
Да.
Якого білого?
Це біляшика, баба його назвала Мурчик.
Мурчик. <laughs>
Бо казала, він теж спокійний, такий, як наш Мурчик був.
То ти хочеш і біляшика, і красунчика, і ще, якого ти казав, Сімпсона?
Ні, вже хватить, що ти.
Ага.
Зараз попробую, можливо, вийде на роги поводця накинуть і замірять. Бо це виходить у нас циган і компанія його, циган це циган, Рижик і Рабчик. Вони сьогодні 200 днів, як у нас. Да, без 7 місяців, то ж там без 10 днів виходить. То їх такі, ну, більше можна замірити, тому що їх роги є. Зараз попробую накину. Бо все-таки, знаєте, цікаво, зараз на горосі у їх до зернових домішують 10% гороху і 5% соняшникової макухи. То просто прикидать. Кирил, біжим до Ярика. Бо якось немає так інтересу, скільки вони набирають. У нас на вигулі гуляють. А у цигана вже роги такі. Ти ж циган, правда? Побачив. Вони згадують зразу цього поводця, як їх сюди доставляв. Як приводили тоді, так трохи помучили.
Може, в хліві легше зловити його?
Може, і не вийде. Ні, вже як зайду туди, то там почнуть полохатися, то вже діла не буде. Зараз гляну, можливо, підійдуть, свіжачка сипнем їм. То циган у нас 200 днів і брали його ми 65 кг був. Так само рижик 200 днів і брали 45 кг. А рабчик 35 кг брали.
А можна завтра на завтра?
На трактор.
Ага.
Можете до ями сходити глянуть.
Я хочу подивитися.
Ярик хоче глянути, як це все діло буде проходити. По зернових зараз. Оу. Ні, до трактора трохи далеко, Кирил. Побудь, зараз разом пойдемо. По зернових зараз сиплю все, що перемелю все, що є. Це овес, пшениця, ячмінь. Його так все. Стараюсь трохи овса більше, бо у нас його і побільше є намолоченого. Можна цигана, бачу, накинуть і красунчика такі більші роги.
О, то вже бо ж не прийде.
Тато тут.
А красунчик там?
Хоча такі роги більше тут так не дуже подобаються мені. Бо ми так і не дійшли до того, щоб їх обезрожувати. А в нашого лютика більше рогів, він такий сердитий. То я вже так беру, що це йде показник сердитості роги. Угу. Ходи, син. На тобі пожуй, пожуй віровочку. Бо їм все треба, їм і мішки за часом поперетягують сюди.
А я думаю, Коля, глянь, пташенятка є.
Ластівки.
Ага. А вона так шукає, о, та хоче залетіти.
Вона просто переживає, що ми тут
Ну.
кентуємося. І що, Ярик, як будемо цигана ловити?
Зав'язати.
Зав'язати? Не буде діла.
О! Ярик, надо, я буду держать, Коля, ти будеш мирай. Я буду держать.
Передавай придержно. Тільки на руку не наматуй, щоб не рванувся він. О, такі.
Знаєш, я думаю, коп такі ми, то ми, мабуть, точно їх не привели б вже сюди. <laughs> Вже вони не слухають.
О, бач, син, ти ж.
Я в нього тільки купила, вони всі були нормальні.
Циган, що ти? Ви просто, щоб були нормальні, як купили їх.
Вони попросили, вони почали блукати.
Зараз я би трошки підняв голову.
Подяй трохи.
Ну, послабно.
Ага.
Зараз показує 290.
Тато, може, цигана на шашлик?
Мо мені напереду вверх, ні? Чи так нормально?
Я з силою ні, щоб так.
Отак.
Він почне.
Тато, може, цигана на шашлик?
Кирил.
Кирил, то ти такий трохи. Який шашлик? Ти що?
Що, щиро держай? Та я розслаблю отако, щоб не боїться вировки. О.
Так, 290 показує, але що тут? Ні, це підніми голову трохи.
То давай я доверху.
Тягти доверху.
Ну, попробуй.
Давай, ну.
Ладно, там ми його.
Аж не слухається. О.
Все, ну. О. Все, все очіплюю, очіплюю, це очіплюю. Знімаю.
Я вже не хочу.
Циган боїться.
Боїться циган.
Все це чекло.
Отак його.
Ото збочинця, а ну. Ну так, наміряв я 290 кг. Так трохи була голова нахилена. Можливо, воно і не точно. Але такий орієнтир трошки є вже більш-менш. А тих почекаємо. Ну ще красунчика можна заміряти буде. Його такі роги більші. Можливо, зараз таки попробую. Він такий трохи вроді вже став ручніший. Та ні, вже вони перелякались, то не буде діла.
Зараз ще заміряє рижика. Вдалося його зловити там в куточку. А то остальні вже ніяк не піддаються. О, цей спокійніший.
Отак.
Скільки?
Ой, набігався.
Набігався Коля.
238 кілограм.
238.
Угу.
Ну, циган буде більший, він виглядає так більший.
Отакі крючечки. Все, більш не ловить.
Більше не ловим, да? Добре ж хоч два зловив, хоч два поміряли. Ну так, для себе нам цікаво, як вони. Ми бачимо, що трошки так поправляються.
За 200 днів 193 кілограми.
За 200 днів набрали 193 кілограми. Ну, це майже кілограм у день.
Рижик. Ну.
Рижик. А циган трохи більше.
Трохи більше, да.
Ну, то він був, циган він був при покупці більший, самий старший, а рижик був набагато менший.
Трохи такий гарніший.
Ще цікаво було рабчика поміряти, але не хочеться вже так за їх, ну, за ними бігати, щоб їх ловити.
Його роги Його роги не такі не підходить.
Рабчик.
Ну.
Випустимо вже їх на вулицю.
Трохи поколотили, да?
Трохи поколотили, але Коля каже, нічого, я їм буду комбікорм смачний підсипати, то вони подружаться зразу, будуть підходити їсти, хай виходять. То вони так і бояться, що то що веровкою. Менших не ловив, то теж так боком все проходять.
Зразу під грушу. Тут холодок.
І зараз зайшли ще ми до нашого лютика, заміряємо його також. Такого яркого бичечка. Я казав через рої, що він сердитий, того що Валера в нас був такий з рогами більшими, то також був з характером. Ну і цей такий. І 200 днів назад, коли ми брали телят, цигана, рабчика і рижика, то у відео якраз заміряли, показували телят і заміряли нашого лютика, то він тоді показав 337 кг 200 днів тому. То зараз глянемо, такий трохи буде більш точніший показник, бо коли там місяць пройшов, наприклад, то воно так не дуже показує, там, чи поїв, чи не поїв, чи стрічку не так натягнув. Отакий він. Зараз трохи грязнуватий, бо він вже не дає підходить. Я підстеляю тільки, відчищаю гній і все. Ну, буває зрідка зараз, коли яка корова бігає. Оце було якось дві штучки в день, одна перебігала, одна бігала така пізніше. А так то вже чисто у нас підростає він, набирає вагу. Що ти, Лютик? То я тут зараз Лесі візьму, Леся потримає оцю таку жорстку сцепку, що на коріву пускаємо, зайду в середину, заміряю його. Так. Ти можеш просто тако наступити тут його. Зараз глянемо. Пішов, я зайду.
А там трошки так все. Чи можна ступити?
Якщо вдержиш.
Ну.
Солю, що ти? Таких ще бджечки не було. І, чесно кажучи, хай там як він поправляється чи не поправляється, але не хотілося б, щоб були б такі. Хай би були такі, як Мурчик, всі спокійні.
Піднять голову може.
Зараз хай трохи спокоїться. О, так.
Ще натягти її?
Да-да, потягни, бо його.
Так. Так. Лютий. Просто я його, що мені його жалко трохи, знаєш, тягти.
Нічого.
Отак.
Все, пускай хай гарцує з тим. І отак показує 547 кг. Там було 37. Це 210 кг за 200 днів. Зараз я з тої сторони відчеплю карабіна.
Що там гарцує?
Ну.
Все, люди. Бачу, то ж будь чемним парубком. Був би чистий, якби не скакав би, а так не можна підійти до його. Зараз покажу. Що там, Ярик? Гуляєте? Тут я вже брав таку сапачечку. Бачите, що робить? Лютик. А коли, ну, думав, що так трохи на відстані почистить.
Чистий був.
А коли підстеляю, то він головою на вилки скаче. Ладно, хай стоїть. Ну. Зараз ми прийдемо.
Коля, він думає, може, корову пригнали, що ти йдеш.
Що вже чіпляємо його.
Ну.
Ну, такі показники. Але хай ще побуде. Підростає, правда, трохи, можливо, і такі кілограмчики згонить, коли на корів випускали. Але нічого, по кілограму є стабільно, це по ленті по кілограму. А коли, наприклад, по виході трошки більше буде. Що ти, малий? Що ти такий з характером, а? Отакий біцю. А тако, правда, ти трохи вже не такий. Вже чемний хлопчик, бо якось запитували, для чого кільця у носі. Вони такі, стає тоді слухняний. Це малий. Що ти? О. <laughs> Ще трошки почекаємо до зими. Думаю, на початку зими вже поїде він десь, проїдеться.
Йому тут скучно самому. Тако.
Але я не хочу просто і малих брати, поки що він тут, і того, що, думаю, можливо, научить малих таких манер негарних. Вже він тоді, коли його не буде, тоді малих заберемо. Та і так він більший, то ще буде скакати до їх битися.
А зараз ще зайдемо до наших свиней. Тут у нас свиня порісна, через місяць якраз їй пороситься. Це вже другий раз покривали її дюрком. Нам так сподобалось, такі жовтенькі поросята. Ну, а це в нас свинка, вона була сама маленька, то так ми її оставили.
У калюжі полежає де це.
У калюжі полежує, тут воду вони льопають, то так вони люблять там, що то видно і прохладно, і мокро. Мухи трохи кусають, Коля там і вікно чимось маже, і ленти міняємо, такі повніші вже повикидали. Вікно стараємося так не відкривати, щоб трохи менше було мух, двері то постійно відкриті. Вже свиня підросла, вже такий живіт видно. То вже будемо чекати, що будуть поросятка. То буде нам така робота, та й взагалі такі цікаві вони маленькі, так інтересно було коло їх.
Направляємо прийшли зараз
Зараз ляже. Сама така мала і сама така спокійна вона в нас. Ну, що ми її шкодуємо, <laughs> всяке таке з хати виносимо. Все, лежить. <laughs> Ну, вже підросла. У батьків то такі більші, набагато більші, що то вони були великими поросятами, а наша маленька, то вже для нас вона теж велика. Отак пональопує і потім в воді. Ну, там їм прохладу на цементі. Хоча вже зараз такої жари й немає, як було раніше. То раніше то так було дуже жарко, а зараз все рівно вже ночі прохладніші.
Я думав, що вже передумав ти працювати. Угу. Ну, ми продовжуємо збирати солому. Знаєте, так стараємося, щоб вистачило, бо то не хочеться бичкам об'ясняти, коли буде мокре зимою, що мало заготовили, то збираємо. Це наші 15 соток, де ми останні самі такі пізні овес його сіяли. Але нічого, наріс нормально. Тут 15 і там 12. То, по-моєму, 26 мішків, то батьки молотили. Тоді ми таке завдання дали, попросили їх. Зараз ці перші тюки відкину. От трохи соломка сировата, що то дощі пройшли. Де більша кучка, то не висохло. Так.
Приступаємо. Зараз ми приїхали на поле, заберемо тюки. Тут у нас 18 тюків. І тут є недалеко ще одне поле, там 12 сотей. То ми не знаємо, скільки там тюків, але буде небагато. Приступаємо.
Можливо, 10.
Там, можливо, 10 буде, каже Коля. Ну, зараз ми їх тут позбираємо. Така гарна погода, саме підсохли.
За кермо.
За кермо. Давай, їдемо. Вже загрузили. Коля трошки розрівняє, щоб ще з одного поля вмістилось.
О, там буде небагато, так наверх їх де. Раніше тут так було багато телят прив'язано, все на дамбу водили.
Телята і копійці багато стояло.
І, да, і телят, і копіцей багато було. А тепер уже ні одного теляти нема. <laughs> Я ж так звернула увагу.
А у нас трохи є.
Нас трохи є. <laughs> Тут так холодок, завжди паслись на цеп. Потім в обід поїли. Під'їжджаємо вже до другого поля. Трошки є.
Ну, 12, по-моєму.
Більше 10.
Зараз заберемо ще оцих 12 тюків, а тоді гляну, можливо, завтра диски зачеплю, попрошу батька, щоб проїхав і подискував би. Він же вчора мені зробив біля гектара, проїхався. То, знаєте, зараз вдома то так непогано нам підсобляє. Ось, ця трохи сухіша. Ну і все, тоді буде якось так спокійніше, вже солома забрана, стерня полущена і все, хай чекає поле нас до осені. Тоді будемо щось горати сіяти.
Вже ми тюки всі позбирали, повеземо до бичків, там розгрузимо. Ну, це, що осталось, Колі з дисками подискує, і хай вже поле відпочиває. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!